Подивіться, моя рослинка випустила новий листочок. Спочатку я думала, що вона помирає активно, тому що вона скидала усі свої листки, я вже з нею прощалась. Але виявилось, що вона, як і я, як і мій YouTube канал, просто накопичувала сили, щоб увірватись і розказати вам багато цікавого. Я 2 тижні нічого не публікувала, за ці 2 тижні, звичайно, багато чого відбулось, тому я вирішила спочатку зняти такий новинний випуск, що відбувалося з Алісою у Peake-week Papers ці 2 тижні. Знову ж таки, спойлер, багато цікавого. Розкажу вам про чудові книжки, які читаю зараз, про прекрасні книжки, які я нещодавно дочитала, і розпакуємо з вами торби подарунків, <laughs> які в мене накопичились. Я все чекала зйомки якогось влога, де буде це доречно зробити. Але, ну, поки ідей ніяких, а подарунки все стоять не розпаковані, і взагалі людям треба за них подякувати. А щоб за них дякувати, треба розуміти, що взагалі там лежить. Тому давайте почнемо. В мене зараз такий якийсь супер щасливий тфу-тфу-тфу. Де тут дерево? Нема дерева! <laughs> Це дерево, постукаю по дереву. <laughs> Будемо вважати, що це дерево. Прекрасний книжковий період, коли яку б я книжку не взяла, я впевнена, що це краща книжка року. Почалось все, ви бачили, з те, що не видно, те, що видно звідси, яку я читала у влозі, і ви бачили мій захват від цієї історії, і я там постійно кричала, що це буде краща книга року, поки не взяла читати наступну. Це Вірджинія Вулф «Орландо». На жаль, задокументованих моїх висків, писків нема, бо я відео з читанням цієї книжки не знімала. Але після прочитання я зрозуміла, що ні. От «Орландо» буде кращою книгою року. Поки <laughs> я не взяла читати наступну книжку. Я взяла детектив постмодерністський Хосе Карлоса Моса «Печера ідей». І це настільки класний, це найкращий детектив, який я читала в своєму житті. Отак от, уявляєте? Що я сиділа і читала і така, та ні, ну це краща книга року. <laughs> Коротше, просто такий класний період, хай би він не закінчувався. І зараз, щоб ви думали, я читаю книгу, яка, скоріше за все, стане кращою книгою року. Це Патріція Локвуд «Про таке не говорять». Новинка в серії від Темпори американського постмодернізму. І цей роман, мені здається, найкраща ілюстрація сьогодення. Я вже давно чекала Такий вигадливий, незвичайний роман, який новою формою оригінально опише сьогодення і взагалі нашу ось цю дурнувату епоху інтернету. Тому що для мене, на мій погляд, ось ці оповідальні, класичні, традиційні методи розказувати про наш новий час, вони вже застарілі, вони не передають того, що взагалі який абсурд сьогодні відбувається. І от Патріція Локвуд нарешті задовільнила мій смак. Я дуже сподіваюся, що цей роман стане класикою літератури і що подальші покоління будуть вивчати і дізнаватись про нашу епоху саме через цей роман, тому що він, знову ж таки, оригінально, що дуже підходить до нашого часу і дуже влучно описує весь абсурд інтернету, сучасної культури, не знаю, <laughs> ну, коротше, всього, що відбувається. В мене лампа впала. Про що я кажу? Цей роман написаний у формі таких малесеньких приміток, думок головної героїні про все, що завгодно. Знову ж таки, в епоху інтернету, твіттеру, епоху 140 знаків. Це найбільш підходящий, мені здається, спосіб передавати інформацію. У нас епоха швидкої, короткої інформації. І саме так, мені здається, зараз влучно і писати книжки. Коротко, швидко, якісь ідеї, думки, події з життя героїв і всього іншого в таких малесеньких замітках. Вони дуже влучні, дуже оригінальні і прекрасно ілюструють абсурдність, знову ж таки, соцмереж і сучасної культури. Не буду вдаватись зараз в довжелезний відгук, тому що я поки на середині, по-перше, а по-друге, це відео не про те. Це відео про те, що я читаю зараз, і найголовніша книга, яку я читаю зараз, це Патріція Локвуд. Мені вже уривається терпець вимкнути це відео, закінчити зйомку і піти її дочитувати, бо це неймовірно. Далі, наступна книжка, яку я читаю зараз, на жаль, я вам її не покажу, <laughs> тому що я забула її на роботі. Це збірка оповідань Романа Голубовського «З нами житиме Еласмотерій». Знаю, дуже приваблива назва, і вона 100% вас привабила, як мене, коли я просто приймала книжки на роботі, побачила цю і думаю, блін, що таке Еласмотерій? <laughs> Я теж хочу, щоб він з нами жив. Я подивилася анотацію, і це якісь абсурдні оповідання. Обожнюю абсурд, тому я почала читати, прочитала перше оповідання і закохалась, і одразу купила цю книжку. Чим мені подобається читати сучасну українську літературу, тому що вона відкриває додатковий рівень задоволення від читання і створює додатковий рівень спогадів і якоїсь прив'язаності до книжки, тому що я цю книжку купила, похизувалась цим в інстаграмі, і мені написав автор.
Подякував, що я привернула до неї увагу. І я подивилася, що автор на мене підписаний. Ми трошки поговорили, і це було класно. Потім мені написав мій знайомий, сказав, що це його друг, він дуже класний. І, коротше, і от навколо цієї книжки я іще не читала, але вже навколо цієї книжки в мене такий був кокон спогадів прикольних і якесь додаткове тепле до неї ставлення. Потім я ще вичіпала Романа Голубовського на книжковому арсеналі, він мені підписав книжку дуже смішно і оригінально. Там написано щось там Алісі, а далі... І я не могла прочитати, що далі. Через почерк, ну, було взагалі незрозуміло. Ми стояли компанією, намагались розшифрувати, що там написано, а там написано, а далі якийсь нерозбірливий текст. <laughs> Ми всі так сміялись. І от це, мені здається, найкраща характеристика самих оповідань Романа Голубовського. Вони ось такі якісь неочікувано смішні, абсурдні і прикольні. Хоча, як і з будь-якою збіркою оповідань, тут є прям якісь брильянти, а є, ну, відверто, от одне оповідання, воно мені прям настільки не сподобалось, що я аж трошки образилась на Романа, як таке можна було написати. Я прям, воно ще таке, воно найдовше з усіх, і я така: блін, Роман, ну ти ж можеш краще, хто тобі це підкинув? Ну, зізнайся, хто тобі підкинув цю стидобу? <laughs> Тому що там дуже якось прямолінійно і, не знаю, якось аж прям трошки вульгарно було описано цинізм сучасного шоу-бізнесу, там про співачку, яка раніше була орієнтована, звичайно, на російську аудиторію, тому що там було більше грошей і було більш модним, а після 22-го року вона, звичайно, не може більше орієнтуватись туди, і її переробляють на українську щиру співачку, патріотку, яка співає про вербу, про калину, обвішують її блакитно-жовтими хустками. Ну, коротше, це прям, ну, занадто прямолінійно, якось, не знаю, невигадливо. Роман може краще. Але потім було знову прекрасне оповідання, я насміялась, мені воно дуже сподобалось, тому все в нас поки рухається чудово. І я, до речі, зрозуміла, що збірки оповідань треба читати саме так, як я читаю цю. Просто тягати її за собою усюди, от, забувати на роботі, <laughs> читати в метро, в чергах, тому що кожне оповідання в тебе потім ще пов'язано з якимось днем, коли ти його прочитав, з якимось спогадом. От, наприклад, в мене там є оповідання, яке я прочитала, коли був дуже нудний день на роботі, і в мене був час аж прочитати це оповідання на 30 сторінок. До речі, це те, яке мені не сподобалось. Поганий був день в усіх сенсах. Потім в мене є оповідання, яке я прочитала, коли ми виганяли сумасшедшого з книгарні у нас на роботі. І знову ж таки, я коли його тепер зустрічаю, гортаю і перечитую, я згадую цей день і трошечки посміхаюсь.
І от, знову ж таки, ще один додатковий рівень задоволення і спогадів від цієї книжки, тому вона дуже класна. Потім розкажу, як завжди, скатуюсь у прочитане. Не коротко і не лаконічно. Ну, ви звикли. Далі. Я на днях почала читати книжку, яку дуже довго хотіла. Це Гюїсманс «Супроти єства». Це дуже важлива книжка взагалі класична для літератури, і, зокрема, для французької літератури, прям дуже важлива. Я французьку літературу обожнюю, тому мені хотілося подивитись, що ж там ще такого важливого є. І, як я казала в покупках, це такий собі підручник з естетизму, і розповідає він про головного героя, якому остогидло суспільство, тому він замикається в себе в маєтку, в глушині, ні з ким не підтримує зв'язок, стосунки, оточує себе прекрасними речами і насолоджується ось естетикою навколо себе. Я почала читати, і, по-перше, це найкрасивіший текст, який я бачила за останні декілька місяців, і це враховуючи те, що я читала Орландо. Він неймовірно красивий. А по-друге, книжку про естетику читати об 11 годині вечора після роботи, коли ти ледь мертвий приповз додому, скинув з себе одяг просто так на підлогу, бо в тебе нема вже сил його просто підняти і повісити в шафу, і тому навкруги валяються шкарпетки, штани, сорочка, стоять чашки з недопитим чаєм, де зародилось нове життя, тому що, знову ж таки, вчора в тебе не було сил їх помити, а сьогодні ти запізнювався на роботу і перед роботою це зробити не встиг. І, коротше, ти сидиш, жаби в чашках квакають, <laughs> шкарпетки вже теж кудись самі по собі повзуть, а ти читаєш книжку про естетику, про високе. Я зрозуміла, що трошки не те, трошки вибивається, тому потім знову її почну читати, перечитаю, коли для цього буде більш якесь <laughs> підходящі декорації. І вона перенасичена інтелектуальними дрібницями, я б так сказала, тому що один розділ там розповідає про античну літературу, з якої я, виявляється, не те, що читала, а просто чула про 10% тих людей, про яких написано. І тому мені було взагалі не зрозуміло, чому йому не сподобався цей текст, чому сподобався цей. В наступному розділі розповідається про те, як він обирав колір для своїх стін в маєтку. І там теж якась жжона охра з саламандровою блакиттю. Я не розумію, що це таке. <laughs> Я це навіть не можу собі уявити, це зелений, чи жовтий, чи червоний, що таке охра взагалі. І це все треба, на це треба ресурс, щоб це гуглити, щоб це вчитуватись. В мене поки такого ресурсу нема, тому книжку я відклала, але коли я починала її читати, я вже така: опа, а невже це найкраща книга року? Бо текст неймовірний.
І бідолага, <laughs> яку я мучаю вже, не знаю, десь місяць, це Кен Лю «Паперовий звіринець», в скобках не кажіть моїм друзям, тому що вони всі в захваті від цієї книги. Мені вона не дуже подобається. Кен Лю – це американський письменник китайського походження, який пише в жанрі фантастики. Він зібрав усі можливі, всі існуючі фантастичні премії, його дуже поважають. І я розумію, чому, але ну мені це не цікаво. Це кіберпанк? Ні. Походу, ні. Я в фантастиці не дуже розбираюсь, тому я можу набрехати. Коротше, це оповідання про те, як технології скоро зіпсують нам життя. І мені таке не цікаво, тому що ну, це от прям вже от зараз, завтра відбудеться. Тому нащо витрачати час і на це читати, якщо ми самі скоро все це побачимо. І там оповідання про те, як люди вживляють в себе якісь технології і імпланти. Ну, мене таке вже не дивує, тому що це буде зовсім скоро. Або вже є там якийсь суперзір, там туди-сюди. І я просто томлюсь від нудьги, поки читаю ці оповідання. Те, що технології взбунтуються і нас знищать, це вже очевидно. При тому, що вони стали винахідливими, вони нас не фізично знищать, це вже не цікаво, вони нас будуть мучити і нищити морально. Ось цей TikTok, візьміть його, як він на себе підсаджує, і потім ти не живеш взагалі своє життя, ти просто гортаєш TikTok цілими днями, стаєш залежним, як наркоман героїновий. Або, наприклад, телефон, який моїй подрузі <laughs> якось на днях зробив відео, це що ви спогади з минулого року, типу, що ви робили минулого року в той же самий час. А там просто під якусь милу музику фотографії з її колишнім, з яким вони побились, <laughs> розійшлись і тепер ненавидять один одного. Технології стали вигадливими, вони знають, як правильно нас мучити. Тому це вже все, ну, не оригінально для мене. Це вже очевидно. Сподіваюсь, може, після Еласмотерія буду тягати цю книжку за собою усюди і все ж таки колись, можливо, її дочитаю. Так, ну що, з тим, що читаю зараз, напевно, закінчили. Йдемо розпаковувати подарунки, там багато цікавого. Я знаю, що за Дживсом ви сумували більше, ніж за мною, тому ось, будь ласка, не хочу вас розчаровувати, будь ласка, лишайтесь, додивляйтесь це відео до кінця, ось вам навіть Дживс. У мене тут три торби подарунків, ще 100 з книжок, тому давайте починати. Почнемо з подарунку від Іри, напевно, з каналу Lost in Lib. Ми домовились зустрітися з нею і з Сандрою десь в парку і почитати разом книжку.
І Іра каже, я буду читати книжку про злодіїв. Сандра каже, я теж буду читати книжку про злодіїв. Я така, о, ну прикольно, давайте я теж візьму книжку про злодіїв і будемо з вами всі разом її читати. Але сталося страшне. Я переплутала книжку. Я думала, вони кажуть про книжку «Ніби ми злодії». <laughs> А насправді вони казали про книжку «Мистецькі злодії». І, коротше, ми зустрілися, я така, блін, ну якось не прикольно, що я буду читати не таку книжку, як ви. Кажу, ми поряд з Левом книжковим, давайте я зганяю і куплю собі цю книжку і буду читати її разом з вами. І як я її купила? Переходимо до подарунку від Іри. Іра мені подарувала Філіпа Діка «У бік», але в мене ця книжка вже є. А добре, що вона купила її в книжковому леві, тому що я взяла цю книжку, прийшла в книжковий лев і кажу, можна я її поміняю, бо мені Іра купила дубль. І поміняла я її на «Мистецький злодій». Ось така прикольна і весела історія, через яку я вже люблю цю книжку. Розповідає, це такий художній нонфікшн, який розповідає про реального злодія, який вкрав там мільйон і один витвір мистецтва. І от розповідається про його техніка, його мотиви, там, як це все вдавалося, що він вкрав. Коротше, ну, справді не дуже цікава для мене тема, але з дівчатами обговорити його потім буде прикольно. І мені подобається тут обкладинка, тут в цих таких крапочках захована Мона Ліза. Дуже прикольно виглядає. Ми її навіть трошки почитали. Я прочитала 35 сторінок. Я так і казала, що ми не будемо читати разом, ми будемо говорити, сміятись, жартувати. Так і вийшло. Натрапила на очі пляжного бродяги. Хто знає, що таке очі пляжного бродяги і як вони виглядають? Розкажіть мені, будь ласка. І друга книжка, яку мені подарувала Іра, це Курт Воннегут «Божої вам ласки, містере Роузвотер». Ця книжка поки що найбільше мене цікавить з непрочитаного в творчості Воннегута, тому що в неї дуже цікава анотація. Розповідає вона про мільярдера Роузвотера, який чомусь зненацька вирішив усі свої статки віддати на благодійність. І, звичайно, його родина була не згодна з таким його рішенням. Йому зробили діагноз, що він божевільний, і запроторили у психлікарню. Мені здається, це дуже прикольне поле для жартів, для гумору, для сатири. От, я настільки її хотіла почитати, що вже навіть думала собі купити, а потім згадала, що вона в мене є в вішлісті. Я кажу на роботі: Даша, зайди в мій вішліст і подивись, чи куплена вона, чи ні. Даша сказала, куплена. Я така, добре, значить, почекаю, поки мені її подарують. Ось мені її подарувала Іра. Дуже дякую. Іра, люблю тебе від всього серця. Ти це знаєш прекрасно. Наступний подарунок від Сандри, який я хотіла розпакувати ще й тому, що тут є дещо, що може зіпсуватись. І якщо воно зіпсується, я це собі ніколи не пробачу. Це мадленки. А я обожнюю мадленки не тільки через Пруста, не тільки через те, що це символ усього його циклу, а й тому, що вони дуже смачні. Тому, якщо побачите, обов'язково скуштуйте. Не знаю, мені дуже подобається їх смак. Тому все, мадленки врятовані, вони наче не Камінці. <laughs> Коліно мені не розбивають. Це вже добре. Значить, я встигла. Далі тут Борис Віан і «Шумовиння днів». Це одна з моїх найулюбленіших книжок, яка в мене проходила по розряду українізації бібліотеки, тому що російською я її читала двічі, але дуже хотіла собі ще й українською в цьому неймовірному виданні від Вавилонської бібліотеки. Взагалі, Віан виходив доволі давно у них. 2019 рік, це дуже давно. І він починає вже потроху зникати, тому мені треба швидше українізувати Віана, от, поки він повністю не зник. Ну, це просто витвір мистецтва, як і кожна книжка Вавилонської бібліотеки. Ось цей парубок з цієї книжки, ага, йому треба придивитись до книжок Вавилонської бібліотеки, там є що тирить. І Луї Фердинанд Селін «Смерть у кредит». Я вже в покупках багато розповідала, наскільки це взагалі відомий і важливий класик, і наскільки його творчість повпливала на літературу, тому вже більше не буду це повторювати, але просто хочеться якнайбільше знайомитись, якнайширше знайомитись з Селіном, бо дійсно багато хто каже, що він вартий уваги. Мій улюблений хімозний чайочок Піквік. Я гедоністка, я за те, щоб проживати це життя наповну і пити шкідливий хімозний чай, якщо він тобі подобається, замість оцих випіндрьожних натуральних, які дуже гіркі, і пити їх, чесно кажучи, неможливо. <laughs> І моя улюблена карамель, якою я можу обмазатися повністю. Якщо вона випадково капне мені на палець, то я його собі відкушу. Сандра, ти знаєш, ти моє серце, моя душа, моє тіло. Як дивно звучить. <laughs> Не буду продовжувати, бо це може зайти кудись далеко. Люблю. І далі подарунок від Марка і Лізи з каналу Букля. Тут у нас oh my, Джефрі Чосер та його кентерберійські оповіді. Дякую, друзі, що допомагаєте мені бути інтелектуалкою. Або хоча б виглядати такою, коли я показую ці книжки у себе в відео. <laughs> Так, я цікавлюсь Джефрі Чосером. Джефрі Чосер – це взагалі один з тих камінців, які утворюють фундамент світової літератури, тому якщо хочеш бути інтелектуалом-знатоком, то його треба знати, читати, або хоча б мати на поличках, якщо колись знадобиться, буде якась відсилка в якійсь книзі. Ти такий хоп, полистав, подивився. Супер, я ще хочу собі божественну комедію, і тоді в мене буде такий суворий набір для відлякування людей, які приходять подивитись в мене на мою бібліотеку додому. О, дивіться, яка кряка! Це ж, мені здається, якась колекційна річ, правильно? Колекційна штука. Чи це іграшка для Дживса?
Який би я крок не зробила, все буде хибним. Тому що якщо я зараз віддам це Дживсу, то ті, хто знають, схопляться за голову і скажуть: Аліса, ти що, дебілка, це ж колекційна річ, нащо твій собака її погриз? А якщо я поставлю на полички іграшку для собаки, <laughs> це буде теж дивно виглядати. Але ну я майже впевнена, що це колекційна річ, бо це Шерлок Голмс. Навіть якщо це іграшка для собаки, вибач, Дживс, але ти його не отримаєш, бо це Шерлок Голмс, він буде прикрашати мої полички. Друзі, дуже вам дякую. Муа-муа-муа. Цьомаю в обидві щоки. І швиденько стосик книжок, який в мене з'явився. Прийшла підписниця до мене на роботу в книгарню і каже: я хочу тобі щось подарувати. І найпрекрасніше те, що вона додала, і хочу подарувати щось для Даші, тому хай вона собі теж обере книжку, бо це несправедливо, що всі приходять, дарують подарунки тільки тобі, а твоїм друзям з роботи ніхто нічого не дарує. Це було, не знаю, так мило, ми прямо аж ледь сльозу не пустили <laughs> від цього. Я собі обрала чорну книгу Орхана Памука. В мене взагалі з Памуком дуже натягнуті стосунки, але ну, опис цієї книжки виглядає як щось ідеальне. А сюжет майже детективний. Головний герой на ім'я Галіб кілька днів шукає раптом зниклого двоюрідного брата та власну дружину. Але ж насправді у чорній книзі, окрім реального світу, є багато інших світів і вимірів. Оу. Звучить як щось кафкіанське, якщо чесно. Або кобоабівське. Тому я прям все ж таки вирішила дати Памуку 148-й шанс, бо ну це має бути прекрасно. Книжка з таким описом не може бути поганою. Від таких подарунків аж перегрілась камера і вимкнулась, або, мені здається, від такої краси. Наступний подарунок. Приїхала Кристина з телеграм-каналу «З'їж книгу». Дуже класний телеграм-канал, інтелектуальна література, цікаві пости, естетичні фотографії, все як ми любимо, повний набір, тому переходьте, дивіться, підписуйтесь. Ми нарешті розвіртуалізувались, і вона сказала, що хоче подарувати мені книжку, і додала найдорожчу, яку ти хочеш, тому не соромся. І я вирішила, що, напевно, настав час, що моя бібліотека, я, моя свідомість готові прийняти в сім'ю в кафе екзистенціалістів Сари Бейквелл. Доволі складна книжка, і я не дуже щоб розбираюсь в екзистенціалістах, щоб зі знанням справи сідати за її читання, але мене завжди дуже приваблювали ось ці літературні тусовки, де якісь генії бухали разом, робили якісь дивні і смішні речі, розмовляли афоризмами, весело проводили час, і ти про це читаєш і думаєш, блін, як так? Там, мабуть, повітря просто було наелектризоване, коли вони сиділи разом. Коротше, я хочу почитати про таку тусовку.
Тут Сартр, Сімона де Бовуар, Камю і менш відомі екзистенціалісти, про яких я скоро дізнаюсь. От, боже, там стільки зносок я погортала, мене аж в піт <laughs> кинуло. І остання книжка, яку я вам сьогодні покажу, я її вчора забрала, вона від видавництва Старого Лева. У них вийшов новий детектив, а у них дуже класні детективи. Мені подобаються, як вони підбирають трилери і детективи, які видавати. От нещодавно мене дуже вразив хронометраж, який я читала на відео. Тому я зацікавилась, ще й назва. Це Люсі Фолі «Паризькі апартаменти». Це перша сходинка списку моїх бажань. <laughs> Хочу собі паризькі апартаменти. Не знаю, що там буде, але видання, назва просто чарівні. Можливо, скоро зніму якийсь марафончик з цією книгою. Не хочу читати анотацію навіть для того, щоб розказати вам, про що ця книжка, тому що, ну, трилери, детективи читати цікавіше, коли ти нічого не знаєш. От, все, друзі, фух, стільки подарунків, аж прям <laughs> камера вже розряджається, перегрівається, тому, напевно, час завершувати це відео. Напишіть мені, будь ласка, що ви хочете побачити з відео якнайшвидше, наступним, що мені знімати найближчим часом. Я думала, звичайно, про прочитане, тому що, ну, багацько прекрасних книжок було прочитано останнім часом, обов'язково треба вам про них розказати. І думала зняти відео про свої книжкові примітки, <laughs> бо багато кому цікава ця тема, і як я взагалі їх роблю, показати якісь приклади, зачитати якісь прикольні штуки, які я знайшла і записала на полях книжок. І взагалі це просто красиво, не знаю, мені дуже подобається на це дивитись. От, а що ще знімати, чесно кажучи, я поки не придумала. А з якою книжкою зняти влог, скажіть? Бо я хочу ділитись повсякденним життям, якимись маленькими дрібними радощами, але не знаю, під яку книжку все це робити. Про що вам цікаво буде подивитись. От, все, дякую вам за перегляд, друзі, ніжно вас цілую і міцно обіймаю, щоб аж кістки захрустіли. У того, хто поставить лайк і напише коментар, буде жити еласмотерій. Я впевнена, що це хтось прикольний. В мене от є один еласмотерій. Прям дуже раджу щиро. <laughs> Все, ви найкращі. Цілую, обіймаю, пока. До скорих зустрічей.